Виконуємо номер 6.22 із підручника Алгебра 8 та номер 11.22 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте дріб у вигляді суми або різниці двох дробів. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Поділимо на АБ. Спочатку 2а, а потім b. Скорочуємо на а, це буде 2 в чисельнику, b в знаменнику. І на b 1 на а. Ми подали у вигляді різниці двох дробів. Тепер на y у п'ятому ділимо 7y у квадраті і y у кубі. Скорочуємо на y у квадраті, в знаменнику буде y у кубі, і на y у кубі, в знаменнику буде y у квадраті. Маємо перший доданок 7 в чисельнику, y у кубі в знаменнику. Другий доданок 1 в чисельнику, y в квадраті знаменнику. Ми подали дріб у вигляді суми двох дробів. Тепер поділимо на m квадрат n. Спочатку 4m у квадраті, а потім 5n у квадраті. Скорочуємо на m у квадраті і на n. У чисельнику у нас буде 4, у знаменнику n, у чисельнику 5n, у знаменнику m у квадраті. Ми подали дріб у вигляді суми двох дробів. І тепер на 30y в квадраті ділимо 18х на 30y у квадраті і 24х квадрат y поділити на 30y у квадраті. Скорочуємо 18 і 30, скорочуємо на 6. 18 ділимо на 6 буде 3, 30 ділимо на 6 буде 5. Отримаємо 3х в чисельнику, 5y у квадраті в знаменнику. 20y скорочуємо на y, і 24 і 30 скорочуємо на 6. 24 ділимо на 6, 4, 30 на 6, 5. Буде 4х у квадраті в чисельнику і 5y у знаменнику.
Ми подали у вигляді різниці двох дробів. Номер 6.22 із підручника Алгебра 8 та номер 11.22 із підручника Математика 8 виконано.